Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. На превеликий жаль, як ви добре знаєте, триває сирне протистояння між Україною та Росією, експерти з якої чомусь не квапляться перевіряти українські підприємства, керівники і власники яких запевняють у беззаперечній якості виробленої ними та поставленої на експорт продукції. Вітчизняні виробники змушені згортати обсяги виробництва твердих сирів, а отже і зменшують закупівлі молока, що відбувається на селянах, які те молоко постачають. Якщо українські сировари вже несуть збитки, то тих, хто вирощує зерно, тільки чекають підрахунки, коли зійде сніг, зрозуміло стане, скільки і чого доведеться пересівати. Поки що, за прогнозами Мінагрополітики, це понад третину площ, а гідрометцентр оприлюднив свої прогнози цього тижня, і прогнози невтішні для половини, щонайменше, сільгоспвиробників. Стане все ясно після того, як весна остаточно вступить в свої права, але уряд уже піклується про те, щоб зерновики українські мали хоча б якусь підтримку з боку держави.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки тисяча сімсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників на позначці тисяча шістсот сорок п'ять гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній теж піднявся до позначки тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Продовжували стрімко зростати ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю. Вони сягнули позначки тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча шістсот тридцять гривень за тонну.
На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки тисяча сімсот гривень за тонну. Попит переробників підвищився до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни теж продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок утримався на позначці три тисячі сімсот п'ятдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Сільгоспвиробники вже готуються до весняно-польових робіт і пересіву від двох з половиною до трьох з половиною мільйонів гектарів озимих культур. За словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, ситуація не є вкрай критичною. Були роки, коли аграрії пересівали до шести мільйонів гектарів озимини. Уряд уже виділив із бюджету двадцять мільйонів гривень на придбання додаткового насіння для весняної посівної. Також глава уряду доручив відпрацювати здешевлення добрив та паливно-мастильних матеріалів. Порядок використання коштів, передбачених у держбюджеті для фінансової підтримки агропромислового комплексу, було затверджено на засіданні уряду на цьому тижні. Бюджетні кошти будуть, зокрема, спрямовані на створення і забезпечення резервного запасу сортового та гібридного насіння, селекції у рослинництві, розвиток тваринництва. Крім того, уряд спрямує кошти на підтримку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, часткове відшкодування вартості будівництва тваринницьких ферм та комплексів. Фермерське господарство «Незалежність» у Луганській області обробляє більше восьми тисяч гектарів землі. Використовують різні технології і різну техніку. Незмінним залишається одне – результат роботи. Урожайність зернових не нижче сорока восьми центнерів з гектара на круг, озимої пшениці по п'ятдесят шість центнерів. Ці показники вдвоє вищі за середні по області. На збиранні зернових працюють і ростсільмашівські комбайни. Цю техніку місцеві механізатори знають добре. Напередодні нового аграрного сезону вирішили оновити і тракторний парк. Тож, приїхавши на аграрну виставку, головний інженер господарства Валерій Роздемаха найперше завітав на стенд компанії «Ростсільмаш» до тракторів «Бюллер Версатайл».
Да, зацікавило.
Для луганських просторів якраз такі потужні машини і потрібні, говорить спеціаліст.
Говорят, что кредиты можно так за деньги, ну там ра- різні схеми є.
Фінансові схеми співпраці, як запевнило керівництво представництва, у цьому сезоні залишаються на рівні минулорічного. В минулому році обсяги продажу тракторів Bühler Versatile в Україні збільшилися втричі.
Сейчас мы вывели модель классическую, это серия Row Crop, мощность от ста девяноста до трёхсот пяти лошадиных сил. Ну, триста пять лошадиных сил – основная машина, которая будет продаваться здесь, на территории Украины.
Подвоївся і обсяг продаж комбайнів усіх моделей. Їх українські аграрії придбали більше двохсот штук. Плани на цей рік не менше трьохсот п'ятдесяти машин.
Співвідношення ціни та якості насіння, яким доведеться навесні сіяти ярі культури, має надзвичайну актуальність з огляду на обсяги площ, які доведеться засівати. Хоча маємо підстави сподіватися, що принаймні чого-чого, а вологи у ґрунті має вистачити для успішного розвитку рослин після весняної посівної, яку провести вітчизняні сільгоспвиробники планують із дотриманням найсуворіших вимог сучасних агротехнологій. Рубрику «Сучасні технології в насінництві» представляє компанія «Зоря Маїс Насіння» із Черкащини. двадцять років надійного партнерства.
Це не чудо, це двадцять років роботи наполегливої, це шлях помилок, шлях пошуків варіантів.
Велике, як відомо, бачиться і оцінюється на відстані. Зараз, коли минуло двадцять років, розумієш, що цей період став для українського сільгоспвиробництва справжнім проривом у освоєнні нових прогресивних технологій, виходу аграрної галузі на сучасний рівень. Тоді, у дев'яносто другому, в центрі України на Черкащині, команда однодумців замахнулася, як здавалось багатьом, на неможливе. Довести, що в Україні можна виробляти таке насіння, яке не поступатиметься кращим світовим зразкам, а за ціною буде значно дешевшим. За основу взяли американський та європейський досвід і почали з виробництва кукурудзи. У короткий термін побудували насіннєвий завод, залучили до співпраці спеціалістів довколишніх господарств і вже в перший рік роботи мали в товарних посівах до ста центнерів з гектара зерна цієї культури. Це стало справжнім проривом галузі, адже раніше про таку врожайність і не мріяли. У наступні двадцять років зуміли середню врожайність кукурудзи підвищити на тридцять центнерів.
Ми не відвернулися від нашої науки, селекції, ми навпаки підтягнули і нашу науку і показали, яким шляхом треба розвивати вітчизняне насінництво.
Не зупинятися на досягнутому, постійно розвиватися – цей принцип для компанії «Зоря Маїс Насіння» завжди був визначальним.
Аналізуючи ситуацію, ми ведемо і власну селекційну роботу, і спільно з науковими центрами України і європейськими ми Знаходимо рішення проблем, які на сьогоднішній день є у аграрників.
Щороку компанія виробляє триста сімдесят п'ять тисяч посівних одиниць кукурудзи, більше ста тисяч одиниць соняшнику, тисячу тонн сої. З минулого року запрацював сучасний насіннєвий завод європейського рівня. Його потужність нині до восьми тисяч тонн насіння. В планах уже в найближчі три-чотири роки збільшити виробництво мінімум вдвічі. Для різних кліматичних зон створені і різні гібриди, які при дотриманні технології дають не менше ста центнерів з гектара зерна. Керівник приватного підприємства «Фортуна», що на Тернопільщині, Ігор Фріч, у цьому переконується уже чотири роки.
Як би це далеко не було, вони приїжджають в будь-яку хвилину, коли їх визивають. А це для аграріїв, клієнта, який займається, це перше діло.
Серед маїсівських гібридів, які традиційно зацікавлять сільгоспвиробників і у цьому сезоні, стійкий до посухи та хвороб гібрид зернового напрямку «Корнаді». Його потенційна врожайність не нижче ста сорока центнерів з гектара. Та холодостійкий з високими темпами росту гібрид універсального напрямку «Сеїді» з потенціалом урожайності сто п'ятдесят центнерів з гектара.
А зараз, як я й обіцяла тиждень тому, до вашої уваги розширена розповідь про відзначення дипломами тих, хто здобув звання «Кращий господар в Україні» за підсумками дві тисячі одинадцятого року.
Катерина Думенко до столиці добиралася довго. Її рідну Черкащину замело. Дорога видалася нелегкою. Та на свято Катерина Іванівна таки встигла.
І я хочу побажати усім здоров'я. Щоб було здоров'я, буде здоров'я, буде хліб.
Катерина Іванівна Думенко добре працювала завжди. Усе життя займалася улюбленою справою, була механізатором.
Мене прийняли у цю хліборобську сім'ю дуже добре. Я отримала трактор новий Т сімдесят чотири, на якому я й працювала. І дали мені комбайна тягать, силосного. Можете представити, силосний комбайн і така дівчушка за таким танком сидить.
За багато років роботи отримала чимало нагород. І грамоти, і дипломи, має і орден слави третього ступеня. Та перемога у конкурсі «Кращий господар в Україні» стала особливою подією в житті Катерини Іванівни.
Плакав увесь рід. Ви це можете представити? Взяли диска і в Латвії, моя сестра там у Латвії, і дивились того диска, все. Ви це не можете представити. І оце дуже гарно.
Сьогодні у селі Квітки, звідки приїхала Катерина Іванівна, працює товариство «Агрорось». Його керівник Петро Євич теж був визнаний переможцем конкурсу «Кращий господар в Україні». За те, що працює ефективно, розвиває економіку, платить достойну заробітну плату і за оренду землі розраховується сповна.
Я, по-перше, не чекав, що це буде так Ну, торжественно, так, і зібрали таку кількість людей. Я думаю, це ще раз підтверджує те, що програма «Сільський час» – це провідна програма не тільки для працівників сільського господарства, для тільки для жителів нашої України сільської місцевості, а й для всіх жителів нашої держави. Адже без того, без, як кажуть, доброго серця, без душі не посієш гарно, не обробиш поле.
З душею працює на черкаській землі і фермер Андрій Крохмаль. Використовуючи усі набуті знання, його підприємство має щороку рекордні врожаї за будь-яких погодних умов.
В минулому році у нас була пшениця дев'яносто шість центнерів з гектара. Ну, а ви вже всі чули, що кукуруза дала двісті центнерів з гектара в мокрому виді.
Тож, за переконанням Андрія Аркадійовича, час уже іноземцям їхати до українських господарів, вчитися працювати. Вчитися дійсно є у кого. Та ось хоча б у досвідченого вінницького агронома Миколи Васильовича Корпало. Микола Васильович Корпало агрономом уже тридцять п'ять років, як закінчив аграрну академію у Києві. Те, що буде працювати на землі, знав з дитинства. Батьки були хліборобами, і свій вибір хлопець зробив, не вагаючись.
Мені подобалася професія, я вчився непогано в школі і зразу поступив в академію.
Сьогодні вже чимало агрономів Вінниччини, за прикладом Миколи Васильовича, озимі починають сіяти пізніше рекомендованих раніше термінів і мають гарні результати.
У нас зараз помінялися погодні умови, і ми ще дотримуємося старих стереотипів, сіємо оті оптимальні строки, вважаємо в кінці серпня, началі вересня місяця. Ми цього року почали сіяти десятого жовтня, за два дні до дощу. І в нас сто відсотків отримані сходи.
Микола Васильович теж серед переможців конкурсу «Кращий господар в Україні».
Я тридцять п'ять років назад поїхав з Києва студентом, ну і вірніше закінчив академію. І от через тридцять п'ять років я приїхав в Київ як, по запрошенню, як, як кращий господар року. Звісно, мені приємно. І мене побачать, хто зі мною вчився, і хто мене вчив. Так що я, я вважаю, що ця програма е, вчить інших бути, ну, хорошою людиною, спеціалістом, любити землю і до неї гарно відноситися.
Про роботу не тільки керівників, а й спеціалістів різних господарств усіх куточків України розповідали ми в нашій рубриці упродовж минулого року. Адже кожен із цих спеціалістів дійсно кращий. Анатолій Миколайович механізатором уже майже тридцять років. Любов до техніки, певно, від батька передалася.
Батько, дядько, всі привикли, привили любов до техніки. Так мені понравилося бути трактористом.
Минулого року Анатолій Миколайович отримав високе звання заслуженого працівника сільського господарства. Щирих привітань було чимало.
Дійсно, звання це він заслужив. Заслужив своєю працею, своїми тими руками з мозолями.
А, те- а такий, який він був, такий він і залишився. <laughs> Такий він і буде. Простий, звичайний трудар, сільський трудар.
А це саме головне, треба любити роботу, щоб щось зробити.
Любить свою роботу і Володимир Страшкевич. Він теж механізатор з Вінниччини.
Водієм і ще працюю комбайнером, ще є в мене комбайн.
Застати Володимира вдома чи на мехдворі можна хіба що в період міжсезоння, коли техніку ремонтує.
Він у нас універсальний механізатор, <clears throat> тому що він працює на комплексі білоруському, на збиранні кормових культур, сінажу, силосу кукурудзяного. У нього, крім цього, є зерновий комбайн, де він в жнива працює на збиранні зернових культур. І він має ще й автомашину КАМАЗ.
Юрій Хмельницький – фермер з Полтавщини. На урочисту церемонію приїхали усією сім'єю.
Стремитися можна. Ем, Селяни бачать, хто кращий господар, хто краще хазяйнує. М, Можна сказати, це на такому рівні проходить, як навіть конкуренція та ж сама.
Серед молодих лауреатів конкурсу і Олександр Ремень. У Макарівському районі Київщини він керує товариством «Агрохолдинг М С». Нині в обробітку його господарства дванадцять тисяч гектарів землі.
Тваринництво це у нас маємо на перспективу. Зараз займаємося вивченням і теж будемо працювати в галузі тваринництва.
За короткий час досяг високих показників у рослинництві, тваринництві і підняв рентабельність роботи свого підприємства на рівень сорока двох відсотків молодий керівник Дмитро Хоменко. Очолюване ним товариство працює в степовій зоні Криму на семи тисячах гектарах.
Удивляюсь способностям организаторским, хозяйственным, деловым э, руководителю, молодому человеку Дмитрию Хоменко, который сумел э, по- поднять настолько э, работу и достичь таких результатов по сравнению с опытными, маститыми руководителями на территории нашего района. И пример э, данного предприятия, предприятия «Ленком Крым», свидетельствует именно о том, что как можно использовать э, высокоэффективно земли сельхозназначения.
Як для Криму, на круг у нас в цьому році ячменю вийшло сорок центнерів в заліку і тридцять три пшениці.
Саме Дмитро Хоменко був визнаний головним призером конкурсу «Кращий господар в Україні».
Це для мене несподіванка. Я дізнався, що я переможець, стоячи тут серед усіх. Мені це дуже приємно. І, як я вже казав, це частина кропіткої роботи багатьох людей. Це частина людей, які вкладають щоденну свою працю, працюють без вихідних.
Так, селянська праця не знає перепочинку. Продовжується і наш конкурс.
Кожна церемонія по-своєму хвилююча. Я вам щиро відверто кажу, що я так чомусь думав для себе, чи ми не стомимося рік чи через два із нашою рубрикою «Кращий господар України», але от я сьогодні впевнююся, що запалу нам ще достатньо. Тому що от е, тих людей, яких ми почали показувати в одинадцятому році, кращого механізатора, кращу доярку, кращого зоотехніка, їх у нас дуже багато тих людей, які щиро, гарно, відверто працюють. Але їм, можливо, в багатьох моментах не до, не, десь не вистачає того визнання їхньої праці за ту щирість, високий рівень професіоналізму і справу, яку вони роблять. Тому я радий, що в нас четвертий сезон. Я радий, що він не того плану, де треба танцювати чи співати. Я радий, що він професійного, щирого рівня, і я радий, що ми його продовжуємо.
Отже, ми продовжуємо розповідати про тих, хто не тільки очолює сільськогосподарські підприємства і претендує на звання «Кращий господар в Україні», а й тих, із праці, щоденної праці яких складається успіх усього колективу таких сільськогосподарських підприємств і їх керівників. За підсумками дві тисячі одинадцятого року, за кількістю дипломів «Кращий господар в Україні» Черкащина стала беззаперечним лідером. І зараз ви можете бачити, чи втримає вона у дві тисячі дванадцятому році цю планку. Бо героїня наступного сюжету і рубрики «Кращий господар в Україні дві тисячі дванадцять» також з Черкащини. Отже, до вашої уваги. Кращий господар в Україні. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Бажаючих працювати на молочно-товарній фермі селища Стеблів – черга.
До нас люди йдуть, і ось буквально позавчора приходили жінки, питалися на роботу. Зарплата в наших дівчат на сьогоднішній день, от у цьому місяці чотири з половиною тисячі, три, три з половиною. Хто як працює, те й має.
Колектив тут працює невеликий та дружний. двадцять чоловік доглядають за двохсот десятьма коровами. Доглядають сумлінно і показники мають відповідні. Минулого року надоїли близько п'яти тисяч кілограмів молока на корову. У цьому році планують до шести тисяч мати. А група Наталії Остапенко уже в рекордсменах.
І ми тільки радуємося тим показникам, як в роботі, які має на сьогоднішній день наша доярка Наташа, ну і відповідно інші працівники ферми.
Закінчивши вісім класів, Наталія Остапенко, як і більшість сільських дівчат, поїхала вчитись, щоб, як хотіли батьки, тільки не в селі. Вивчилася і десять років працювала швачкою-мотористкою. Вийшла заміж, а потім із сім'єю все одно повернулась в село.
Я приїхала із Переяслава, то треба ж йти кудись робити. Та я вже пішла, мама робила, та і я пішла робити дояркою. І з тих пір вісімнадцять років я вже роблю дояркою.
У групі Наталії п'ятдесят корів. У кожної своє ім'я.
Да, самі ми придумуємо. Ну, і білявка, Частина, Рамона, і цвіти, і все у нас. Я їх люблю, я привикла вже до них, і вони до мене привикли.
Вона чесно і віддано працює на своїй, на своєму місці. Старається, щоб у неї до кожної корівки підходить індивідуально. Подивитися, може там десь котрійсь дасть більше сінця, котрійсь дасть більше кашки.
Зараз на фермі усі виробничі процеси механізовано. Запустили нову молокосистему. Працювати стало набагато легше. Але все одно робота доярки о п'ятій ранку уже на фермі, о дев'ятій вечора іще тут. Вдома на Наталію Василівну завжди чекають її донечки.
Дівчата в мене слухаються. Якби не <laughs> дівчата. Правда, мені важко було, поки вони маленькі були, що чоловік загинув, я осталася сама з маленькими дітьми.
Зараз уже набагато легше. Старша Світлана працює, менша Ольга вчиться.
Теж вона сильно допомагає, це по хазяйству, і їсти наварить мені. І ждуть, ввечері ждуть, а другий раз і допомагають, прийдуть, нема довго, прийдуть і допомагають на роботі.
Мама дуже хороша, я її сильно люблю. Знаю, що це складна професія. Помагати треба мамі ходити. То ходимо.
Наталія Василівна каже, що працьовитість їм від її мами передалася.
Я просто люблю професію. Я знаю, що мені треба зробити, щоб воно все було в порядку, щоб корови були почищені і все, і підстелено. Зараз я дою десь шість. Хочу, може, щоб більше доїть.
Це люди, які впливають на виробництво, від яких залежить виробництво, які працюють на результат.
Результат праці таких людей має і оцінюватися достойно. У цьому керівник агрофірми «Корсунь», до якої входить Стеблівська філія, глибоко переконаний.
Заробітною платою, карбованцем. На сьогоднішній, на сьогоднішній день, якщо господарство має прибуток із тієї літри молока, воно повинно з ними ділитися, з цими людьми.
І в цьому році детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». Наш же випуск традиційно продовжують поради садівникам та городникам, адже сонце вже зовсім повернуло на весну, і день дедалі більше, і сонце все вище і вище піднімається.
За народними прикметами, якщо лютий холодний і сухий, серпень спекотний. Цієї пори уже можна закласти насіння огірків на тривале прогрівання і просушування. Заготовити горщички або паперові стаканчики для вирощування розсади. Продовжувати збирати попіл і придбати мінеральні добрива. А в кінці місяця починають сіяти на розсаду баклажани, перець, селеру, для теплиць огірки, томати.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!